Привіт, друзі! Декілька слів про ківочки. Ось, що це таке ківочок, взагалі для чого він потрібен, грубо говорячи, для безмотилки. Може, в теорії можна працювати без ківочка. Ось, можна брати жилочку в пальчики і собі там потрошечки там щось робити. Ось. Ну, тут буде проблема з фіксацією клювання і проблема з витримкою цього темпу. Рано чи пізно рука просто відвалиться. Ось, і ми будемо обмежені певними нашими фізіологічними даними щодо скорості, щодо швидкості цих коливань. Ось, для того, щоб обійти ці обмеження, в свій час був придуманий ківочок. Ось. Ківочок — це по своїй суті редуктор, який перетворює одну амплітуду на меншу амплітуду, при цьому збільшує частоту. Ось, якось так. Яким чином це працює? Ось ми беремо ківочок, це просто пластина. Ось вона одинакова по всій довжині. Вантажопідйомність по всій довжині одинакова. Якщо ми її навантажуємо, вся нагрузка лягає ось сюди. Тобто, по суті, він виключається ось так от. Якщо ним починати працювати, що відбувається ось тут, то відбувається і тут. Тобто цим працювати можна, але є певні нюанси. Він нам, по суті, допомагає лише в випадку фіксування клювання і, можливо, трішки зглажує наші якісь рухи. Все, на цьому все закінчиться. Для того, щоб, в принципі, включити в роботу весь ківочок, потрібно зробити йому що? Потрібно зробити конус. Що нам дає конус? У цьому випадку, бачите, от конус зроблений. Ківочок починає працювати по всій довжині. І якщо ми працюємо, він нам допомагає, він включається. Яким чином він нам допомагає? Як це працює? Дивіться, ось я намалюю. Це хлистик, це ківочок. Такий, я такі не роблю криві, вони рівні в мене, але отак от, да? Ось так от. І ми починаємо працювати. Ось іде ось так. Іде ось така амплітуда і сходиться сюди. Тут в нас почти ми, роблячи підйом, навантажуємо ківочок і виникає ось така амплітуда. Ось так воно працює. Ну, зрозуміло, так? Ось так воно працює. Тобто вона тут амплітуда велика, сила тут не дуже велика. Тут амплітуда зменшується, сила перейдеться сюди. Швидкість тут збільшується і сила збільшується. Тобто підняти можемо більше. Ось, і швидкість тут значно вища, ніж була на цьому моменті, і значно вища, ніж тут. Тобто він починає швидко працювати. Ось ківочок. Якщо ми беремо довжина ківочка, яке має значення? Дивіться, беремо тепер ось такий хлист. Це хлист, це довжина ківка. Якщо ми працюємо, звісно, що у нас є теж певні обмеження. Ми не можемо підняти, щоб тут сильно його не відривати, щоб у нас, в принципі, тут була така високочастотна робота. Ось, получається амплітуда, бачите, вона менша.
Тобто в теорії, чим довше ківок, тим більша амплітуда, тим більше кинетичної енергії можемо передати сюди. Чим більше амплітуда, чим швидше можемо розігнати цей ківочок. Тут вона значно менше. Ось так воно виходить. Бачите? Ось. Тобто працювати можна тим і тим. Але якщо ми беремо, говоримо про ловлю там 2, 3, 4 метри, то в принципі більш контрольовано працювати з мормишкою я зможу з довгим ківком. Чому? Тому що я передаю більше кинетичної енергії сюди, чим коротким ківком навіть на довгому хлистику. Все одно я обмежений, я не можу вище зробити більшу амплітуду, тому що тут ківочок просто буде відриватися. Ось я ним обмежений, цим ківочком. Тут я не обмежений. Ківочок працює по всій довжині. Ось. Цю амплітуду можна зробити ще більшим. Ось дивіться. Беремо ківочок, так? Він прямий. От в нього рух, бачите? Ми працюємо, так? От іде амплітуда ця, вона невелика. Беремо цей ківочок. Ось. Бачите, зроблений вигін. Він не тільки вантажопідйомність у нього більше. Якщо ви бачите, він працює, включається по всій довжині, він включається аж звідси, включається весь ківочок. Якщо ми візьмемо тут, де немає цього вигину, він працює ось звідси. У цьому випадку у ківка, якщо ви бачите, більша амплітуда. Тобто ківок, коли ми робимо загин вверх, ми не тільки збільшуємо вантажопідйомність, ми і збільшуємо амплітуду. Тобто, по суті, ми можемо передати більше енергії і за що цього можемо збільшити швидкість на кінчику для мормишки. Ось так воно працює. По цій причині, в принципі, я перейшов тільки на метал, колись я робив із карбону ківочки, і на лавсан колись ловив. Ні карбон, ні лавсан не дається мною можливості. Він взагалі не регулюється. То цей регулюється, в принципі. Ми регулюємо цим вигином не тільки вантажопідйомність ківочка, але ще й амплітуду збільшуємо. Тобто його силу ківочка, яку ми можемо передати мормишки, вона стає більшою, якщо ви бачите, так? Ось. Тобто по цій причині я особисто ловлю 25-ми ківками. Зараз ще був зробив 20, 30 ківки, але там є свої сложності. Там він взагалі, тобто, чим більше ківочок, чим довше він, тим більше рычаг. Получається, якщо двадцятка в такій товщині держить, грубо говорячи, там держить в мене 0,3 грама, то вже 25-ка в такому ж самому металі буде держати тільки 0,2, тому що рычаг більший. То 30-ка буде тримати ще менше, ще менше. І щоб вона постійно була в роботі, ми повинні надати кинетичну енергію по всій довжині. Це постійна робота. Це як кнут. Ось, постійна робота і постійно, тобто рука тридцятка вже трошки якби мені, вона працювати нею трошки легше, якщо вмієш. Але важче з того боку, що вона постійно повинна бути в роботі, щоб постійно був напряжений сам ківочок, щоб він постійно тримав цю вагу, щоб він не прогинався, тому що він трошки длинноватий. От, якось так, друзі.
Ось що я хотів ще сказати. Тобто зрозуміло різницю. Чим довше ківочок, тим більшу амплітуду ми можемо зробити. Але ним буде важче працювати. Ось по ківочкам, по ківочкам, по ківочкам, які саме найкращі. От у мене, я якось буду на кризі зніму, у мене з собою вожу штук 6 вудочок. І показати пальцем, яка з них найкраща, я не скажу, який найкращий ківочок. Чому? Тому що якщо ви дістаєте одну вудочку, грубо говорячи, там з мормишкою, там лісотка на 17-му ківку, я починаю з нею працювати, зловив дві риби, мені вже на іншу вудку тяжко перейти. Мені треба її повністю відложити, брати іншу вудочку і починати з нею працювати. Хоча в минулий раз вона для мене була сама краща, тому що я ловив саме на неї. Ваша рука привикає. Тобто остається механічна пам'ять, і для того, щоб почати працювати вудкою, вам потрібно в неї впертися. Коли в неї впреться, рука привикає, і пару покльовок, пару рибок, і цієї лучше вудки для вас не буде. Це не важно, там, чи моя вудка, чи якась інша. Бо до будь-якої вудки ми привикаємо. Якось так, друзі. Ось тоді до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити. Будуть питання, друзі, пишіть.